Аукціон номер десять, який відбудеться в четвер першого серпня в Telegram з двадцять першої до двадцять другої нуль нуль. Буде виставлено одинадцять лотів: мідь, срібло, золото і один там буде груповий великий лот з мідяками. Перша монета на даний аукціон – це копійка тисяча сімсот чотирнадцятого року, монетний двір ен де. Вона відкарбована з міді. Стан у даної монети X-Fine, в ідеальному колекційному стані збережена. На неї була нанесена патина для того, щоб вона не, не зеленіла і була в гарному, в гарній якості. Вага в даної монети сім і шість грам, тираж у неї невідомий і повинна в такому стані коштувати від двох тисяч гривень і вище. Це вже такий варіант, що можна собі покласти в колекцію і закрити даний тип монети. п'ять копійок тисяча вісімсот другого року, монетний двір Є М. Це період правління Олександра Першого. Стан у монети такий чистий very fine, вона не копана, в кабінетній патині. Вага у неї сорок вісім і чотири грама, тираж дванадцять з половиною мільйонів. Така монета вона повинна коштувати від трьох тисяч і вище. Буде виставлена на аукціон в Telegram. Надіюсь, що відео воно передасть її реальний стан збереження. п'ять копійок тисяча сімсот двадцять п'ятого року, період правління Петра Першого, монетний двір ем де. Вона відкарбована з міді, вага дев'ятнадцять і сім грам, тираж у неї невідомий, стан у даної монети very fine. В кабінетній патині буде теж виставлена на аукціон в Telegram. Теж монета в чудовому стані збереження, можна спокійно класти собі в колекцію, якщо ви збираєте даний період. В аукціоні повинна коштувати від трьох тисяч гривень і вище. двадцять п'ять копійок тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, період правління Миколи Другого. Монета в стані Very Fine, вона відкарбована з срібла дев'ятисотої проби, вага в неї п'ять грам, тираж у даної монети двадцять сім мільйонів. В такому стані вона повинна коштувати десь від двох тисяч гривень і вище. Навіть уже вони за останній час щось сильно так піднялися в ціні у відсотках, тому вже можливо навіть і від, від трьох тисяч гривень буде коштувати. Це такий мінімальний стан, який вже можна класти в колекцію. Мені здається, що в моїй дитячій колекції десь в такому ж стані вона і лежить. Рубль тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, П Л. Стан у даної монети X-Fine, срібло дев'ятисотої проби, вага у нього двадцять грам, тираж тринадцять мільйонів. В такому стані він повинен коштувати десь від двох з половиною, трьох, ну, дві з половиною, три тисячі гривень. Не в супер ідеальному, але він X-Fine чистий, да, є мікроцарапинки на ньому, але вживу він виглядає краще, ніж передає відео. Це в нас рубль тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, ес пе бе ен і, період правління Олександра Другого. Тут у нас срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, вага у монети двадцять сім грам, ну як якщо вона в ідеальному стані. Це монета Дукач, це як вже була як прикраса того періоду. Взагалі вага у даної монети двадцять два і шість грама. В неї тираж шість і дев'ять мільйона.
Так, то стан виходить fine, very fine. Є тут гуртов-, гуртова напис. Це вже більше як не нумізматика, а як прикраса. По ціні, думаю, буде десь від двох з половиною — трьох тисяч коштувати і вище. Я підібрав вам такий ось лот. Тут виходить вісім рублів періоду правління Миколи Другого. Вони в стані fine, вони відкарбовані всі з срібла дев'ятисотої проби, загальна вага в них сто п'ятдесят сім грам. Якщо порахувати просто як шматок срібла, не, не нумізматику, то це виходить ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень їх. Так, я думаю, що вони будуть коштувати десь від семи до восьми тисяч гривень, можливо, навіть більше взагалі, як торги підуть. Які тут є монети? Тут рубль дев'яносто дев'ятого року еф зет, потім рубль дев'яносто дев'ятого року. Тут у нас дві зірки. Рубль дев'яносто восьмого АГшний, рубль дев'яносто сьомого дві зірки. Тут ще так плюс-мінус різних. Рубль дев'яносто восьмий АГ, рубль дев'яносто дев'ятий, дев'яносто сьомий, дев'яносто сьомий дві зірки і восьмий, дев'яносто восьмий АГ. От такий от лот, так от він виглядає. Всі монети сто відсотків оригінальні, ну стан збереження, звичайно, не колекційний. Теж виставимо на аукціон в Telegram. Зараз ще оцей лот покажу. Це десять полтинників. Виходить, я вибрав два полтинника двадцять другого року. Це у нас двадцять другий рік П Л. Потім також ще один двадцять другий рік П Л. Тут стан very fine у них в середньому. Якийсь трішечки краще, якийсь трішечки гірший. Так, потім далі двадцять четвертий. В двадцять четвертому, ви знаєте, є П Л і Т Р. Це в нас двадцять четвертий П Л. Потім ще один двадцять четвертий П Л. Монети сто відсотків оригінальні, стан very fine. Потім двадцять четвертий Т Р, двадцять четвертий, ну, це така ж зі штемпельним блиском навіть під патиною залишився. Це двадцять четвертий повинен бути Т Р, Т Р є. Далі в нас йдуть два двадцять п'ятих, двадцять п'ятий П Л, ще один такий темній патині, двадцять п'ятий П Л. І ще два двадцять шостих, теж П Л. Ну, двадцять шостий такі в гіршій якості, скажімо так, тут fine буде. Fine, very fine. двадцять шостий П Л і ще один, теж fine, very fine, двадцять шостий П Л. Всього буде десять полтинників по п'ять різних типів, щоб там хто купить, як для інвестицій, було цікавіше. Вага у них виходить, вони відкарбовані зі срібла дев'ятисотої проби, вага десять грам, тобто в загальному тут буде сто грам, але вони важать дев'яносто дев'ять і сім грам. По ціні, я думаю, п'ять-шість тисяч будуть. Ну, ми зараз їх полтинники там від п'ятисот гривень продаємо. Так як це буде такий груповий лот, я думаю, що воно повинно таку суму набрати. Але ж подивимося, як воно буде в Telegram. І так, як я й обіцяв, коли у нас буде в Telegram двісті п'ятдесят з плюсом людей, зараз двісті шістдесят було на момент ефіру три, здається, ми виставимо десять рублів золотих. Монета в стані fine, very fine. Тут ось ви бачите, є мікроцарапинки. Вона, звичайно, там трішечки притерта. Такий, це чисто інвестиційний варіант, коли немає сенсу переплачувати за ідеальний стан, платити там сорок тисяч гривень. От в такому стані зараз десятки Миколи Другого, вони коштують десь від тридцяти тисяч гривень. тридцять тридцять три тисячі там. Ну, вже там тридцять дві тридцять три вона вже повинна бути у кращій якості. Подивимося, як ця буде продана. Ця монета, вона сто відсотків оригінальна, вона відкарбована з золота дев'ятисотої проби. Вага у неї вісім і шість грам. Тираж у даних монет двадцять сім і шість мільйона. На ребрі у неї тут АГ. Надіюсь, відео передає. Теж буде виставлено на аукціон в Telegram. І як я вже казав, коли буде в нас в Телеграмі більше трьохсот людей, ми виставимо або сім рублів п'ятдесят копійок, або п'ятнадцять рублів золотих. Монети тут в різному стані збереження. Є там ви джі, є Fine, Very Fine, можливо, якісь там Very Fine, X-Fine. До речі, ось така от монету поклав. Це чисто, щоб запитати у вас, чи взагалі знаєте, що, що, що хотіли зробити з даної монети. Що це за монета, я вам так скажу, це дві копійки там тисяча вісімсот десяті двадцяті роки. Вона з міді відкарбована, Олександр Перший. Да, М, М пише, що М написав, що зробили, да, правильно написав. Додамо це відео в TikTok. Цікаво, чи люди знають, що, що тоді в тисяча вісімсотих роках робили з таких монет. Це десять копійок тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Виходить масон. Да, вона вся побита, покоцана, але вона тут є. Потім три копійки сріблом, тисяча вісімсот сорок перший рік. В такому от стані. Можливо, хто там купе, почистить її. Ще одна три копійки тисяча вісімсот сорок другого, така з отвором. Може, хтось собі захоче на, на ключі її поставить. Дві копійки тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік Є М, Павло Перший, в такому от стані збереження. Це такі по, по великих монетах. До речі, ще одна дві копійки тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого. Так, що тут далі? Дві копійки тисяча сімсот шістдесят третього, період правління Катерини Другої. п'ять копійок тисяча вісімсот шістдесят третій рік.
О, дивіться. Дві копійки тисяча вісімсот десятий рік, бджілка. Да, поганий стан, але якби вона тут є. Це в нас копійка тисяча сімсот, щось там вісім. М, Ну, роздивитися. Ну, це Катерина друга. Потім також ще є деньга тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого, теж Катерина друга. Копійка тисяча вісімсот сорок першого, Микола Перший, сріблом. Ну, по, по Миколі Другому теж тут є там три копійки, дві копійки. Е, так, полушка. Полушка тисяча сімсот тридцять п'ятого. Така от. Ще полушка тридцять п'ятого. До речі, по ціні навіть не знаю. Ну, я думаю, від двох тисяч гривень повинно коштувати. Якщо тут тридцять, якщо тут сто монет, навіть якщо на коло там по двадцять, але, напевно, повинні вони більше коштувати, якісь, може, й дешевші. Це дві копійки тисяча сімсот п'ятдесят сьомого Єлизавета. Тому тут реально по ціні покаже аукціон. Е, да, так, масон тисяча вісімсот тридцять другий. Да, тут багато монет геть поганих, але в будь-якому випадку, хто займається даним періодом, вони їм будуть е, потрібні, тому що ви можете їх як, ну, як експеримент, експерименти для чистки зробити собі. Ось Олександр е, перший, копачі називають її цариця полей, куди не вийдеш в Україні, скрізь вона е, буде в землі. Ось дві копійки тисяча вісімсот шістдесятого року. Це ось Микола Побитий. Е, Копійка тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого. Напишіть, будь ласка, добре видно взагалі монети? А ці монети ми всі виставимо одним лотом на аукціон в Телеграм. три копійки тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий, Олександр Другий. Так, п'ять копійок сімдесят четвертого, ну це вже геть все. Так, дві копійки тисяча вісімсот сорокового. Сріблом, дві копійки сріблом. Так, деньга тисяча сімсот тридцятий. Так, три копійки дев'ятсот восьмий. дві копійки тисяча сімсот п'ятдесят сьомий. Єлизавета Петрівна. Давайте ще, що ми тут пропустив. Копійка тисяча вісімсот тридцять другого масон. Микола Перший.
Це Микола Другий, вісімсот вісімнадцятий. Е, копійка тисяча вісімсотого року, Павло Перший. Олександр Третій, копійка п'ятдесят п'ятого. Ой, вибачте, Олександр Третій, Олександр Другий. Е, потім е, одна копійка сріблом тисяча вісімсот сорокового, Микола Перший. О! Е, до речі, оце знаєте, чому дану монету отак от попиляли? Тобто її зробили для певної процедури. А от, ну, часто такі мідні монети зустрічаються великі з такими от е, напилами по канту. Напишете в коментарях, якщо знаєте, що, для чого її зробили, дану монету. Цікаво, чи знаєте ви історію, можна сказати, дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. <clears throat> Це якби, ну, ду-, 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 дуже часто так монети використовували для певної дії. От напишете в коментарях, якщо хто знає, для якої. Е, також, е, а що то за копійка в патині зеленій? А, ось, да? Давайте. Да? Давайте. Е, дві... Так, що, що то за копійка в зеленій патині? Це в нас е, е, дві, дві копійки тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік. Де вона? Дві копійки тисяча сімсот п'ятдесят сьомий. Це, це Віталій пише ігрова монета. Ні, це не ігрова монета. Ну, ми додамо відео, тоді на, напишете, що це. Якщо ніхто не знає, то я потім е, розповім. До речі, я ще в цей лот поклав е, бо, Боратінку тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік. От такі от монети ходили на території, ну, на, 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 на заході України. Вони у нас тут часто попадаються, великі клади. Якось я ефір проведу по даних монетах. Ну, дуже цікава історія, що це за монети і як ними вимивали цими мідними монетами срібну і золоту монету в населення. Тому от така от монета там теж буде тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Так, копійка, період правління Олександра Першого, тисяча вісімсот двадцять перший рік. Дві копійки тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Копійка Миколи Другого п'ятдесят п'ятого, десь там була п'ятдесят п'ятого Олександра Другого. Це копійка вісімнадцятий рік, тисяча вісімсот. Дві копійки тисяча вісімсот тринадцятий. Микола. П'ять копійок тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого є.
Да, довге відео вийде, але якби кому буде цікавий даний лот, то ви зм-, О, до речі, дивіться, зможете його передивитися. Дві копійки тисяча вісімсот шістнадцятого року, КМовська, КМ Монетний двір. Так. п'ять копійок тисяча вісімсот сімдесят п'ятий. Тут будуть одна друга копійки Миколи. Ось одна друга тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Мідна. дві копійки дев'ятсот десятий. Срібло. Ось така монетка. Трішки бракована, не прочекан. Це дві копійки тисяча сімсот п'ятдесят сьомого Єлизавета Петрівна. Мідяк. п'ять копійок тисяча вісімсот сімдесят восьмого. Е, одна копійка тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого. Ось теж з отвором монета. Е, три копійки тисяча дев'ятисотий. Ще дев'ятисотий. Е, дві копійки тисяча сімсот шістдесят перший Єлизавета. дві копійки сріблом. Е, три копійки дев'ятсот п'ятнадцятий. Копійка тисяча сімсот шістдесятого. Олександр Другий. Деньга тисяча сімсот тридцять першого, вся така вбита. п'ять копійок сімдесят шостого Є М. Вона в сімдесят шостому ще С П Б була. Що тут у нас? О, полушка тисяча сімсот тридцять шостого. Ну і я, я Миколи Другого монети не показував. В основному ось іще копійка дев'ятсот чотирнадцятого.